Окей, уявіть собі ситуацію. Ви вже місяць граєте у свою нову улюблену гру, і тут раптово PlayStation 5 каже досить, бо пам'ять забита якимось дивними файлами. Або ж ви тихенько вмикаєте консоль серед ночі, щоби легесенько так пограти, а вона на всю квартиру своєю цією сиреною така. Звучить знайомо, еге ж? Чи от, наприклад, так, ви заходите в якусь онлайн-гру, і всі у лобі одразу дізнаються, що з сусідньої кімнати мама зве вас поїсти, бо воно вже, бляха, стигне, а мікрофон у консолі за замовченням увімкнений. Такі штуки можуть дратувати, і зараз я розповім, як їх виправити. Сьогодні я розповім про свої улюблені фішки PlayStation 5, які зроблять вашу консоль тихішою, розумнішою та навіть економнішою. Будуть лайфхаки, секрети та просто топові поради, які ви точно захочете використати. Тож вітаю всіх та кожного. Мене звуть Кирило Svidomy, і сьогодні я розповім про мої улюблені фішки PlayStation 5. У наші часи 1 терабайт пам'яті у консолі – це як наплічник першокласника. Там же все забито, місця ні на що немає, ще й ти страждаєш, коли цим користуєшся. І виходить, що кожен гігабайт у такому випадку на вагу золота. І уявіть, на PlayStation 5 є одна штука, яка стабільно та досить завзято краде у вас вільне місце, а ви навіть про це не здогадуєтесь. Дивіться, щоразу, коли ви отримаєте якийсь приз у грі, PlayStation не просто вітає вас гарненьким повідомленням у куті екрана, а ще й робить скріншоти і 15-секундне відео цього моменту. Бо, знаєте, у світі дійсно існують люди, які вважають своїм найбільшим досягненням у житті розповідати про нові призи PlayStation в Twitter. Я завжди називатиму його Twitter, ви мене не переконаєте у зворотньому. От Sony вирішили, що вам, мені, абсолютно всім користувачам PlayStation це офігеть як сильно потрібно. Тому кожен з цих скріншотів та відосів займає місце у пам'яті консолі. Ну дякую, бляха, дуже корисно. Але не біда, щоб зупинити цей безлад, переходимо в настройки, записи та трансляції, призи. І там або вимикаємо автозбереження взагалі, або налаштовуємо так, щоб воно записувало лише дійсно важливі моменти, типу золотих чи платинових призів. Бо погодьтесь, зберігати кожне "ви запустили гру, ось вам приз" – це якось занадто. І все, тепер усе місце на вашій PS5 знову під контролем. А пам'ятаєте оці всі моменти, коли ви хочете спокійно та тихенько собі пограти на PlayStation, і коли ви вмикаєте консоль, вона зрадницьки пікає на всю квартиру? І тепер всі навколо знають, що ви більше не працюєте, а йдете проходити ще один єдиний рівень, який затягнеться десь години на 3, ну 4 щонайменш. Але, на щастя, це можна виправити. Йдемо в настройки, система, звук та світло. Тут є магічна кнопка, яка дозволяє змінити гучність цього піку або взагалі його вимкнути. А ще тут можна налаштувати рівень підсвітки PS5. Повністю її вимкнути, звісно, вам не дадуть, бо стиль понад усе, але якщо ваша консоль стоїть близько до телевізора чи монітора, а відблиски б'ють прямо в очі, можна зробити її менш сліпучою. Це такий quality of life moment, але класно, що можна все налаштувати під власні уподобання. До речі, ось цікаве питання: яку версію PlayStation 5 зараз краще обрати? Особисто для мене відповідь очевидна. PlayStation 5 Slim – це найкраща версія з усіх доступних сьогодні. Вона робить все те саме, що і звичайна Звичайна PlayStation 5, але менша, тихіша, ну і коштує адекватних грошей. І якщо прямо зараз ви міркуєте над придбанням PlayStation, раджу звернутися у магазин моїх добрих друзів Yabluka. Тут є величезний вибір гаджетів, консолей та аксесуарів для будь-яких потреб і вподобань. Що важливо, Yabluka – це офіційний партнер багатьох брендів, тому ви можете бути впевнені у якості та надійності кожної покупки. Я вже давно купую всю свою техніку саме тут і можу сміливо сказати, що цей магазин виправдовує всі мої очікування. А далі все максимально просто. Переходьте за посиланням в описі цього відео, обирайте свою версію PlayStation 5 Slim чи будь-яку іншу консоль, яка вам більше до душі, та насолоджуйтесь покупкою. Рекомендую також підписатися на інстаграм Yabluka. Там завжди багато цікавого про новинки зі світу технологій. Yabluka більше, ніж очікуєш. Ви ж в курсі, що всі контролери для PlayStation 5 мають вбудований мікрофон, вірно? Це дуже круто, бо в онлайн-іграх, особливо в публічних матчах, без мікрофону прям як без рук. Мати змогу нормально спілкуватися ротом з командою – це не просто зручно, а ще й банально чемно. Але є один нюанс. PlayStation за замовченням одразу вмикає цей мікрофон, як тільки ви заходите у будь-яку гру. І незважаючи на просунуті технології шумозаглушення, всі учасники ігрового лобі все одно чують майже все, що відбувається у вас в кімнаті. І якщо ви вважаєте, що це не так вже й важливо, просто уявіть на секунду, що всі ваші тиммейти конкретно чують, що ви знову сидите у своїй цій плойці. І так, мікрофон дійсно можна вимкнути однією кнопкою на контролері, але ми можемо це зробити ще зручніше. Заходимо в настройки, звук і ставимо стан мікрофону під час входу у положення «Вимкнути звук». Тепер він буде завжди вимкнений до тих пір, доки ви самостійно його не увімкнете. І раз ми вже тут, ловіть ще один лайфхак. Кнопка мікрофону на контролері – це не просто кнопка. Натиснули один раз, загориться оранжевий індикатор і мікрофон вимкнеться. Але якщо затиснути цю кнопку, вимкнеться весь звук консолі. І це ідеальний варіант, коли вам терміново потрібна тиша, а шукати пульт від телевізора взагалі не варіант. А буває таке, що от виходить, наприклад, якась гра, яку ви дуже довго чекали, вона супер-пупер крута і класна, а у вас от в житті так склалося, що зараз жодного шансу в неї пограти. Робота, навчання, життя, все буквально проти вас. Щоб не забути про такі ігри за кілька місяців, я завжди їх додаю у список бажаного. Коли потім з'явиться час і настрій, можна не витрачати години на пошуки, а одразу подивитися, що хотіли купити. А ще це топовий спосіб слідкувати за цінами на проекти, які вас цікавлять найбільше. Бо всі ми знаємо, що PlayStation Store в Україні – це той ще фінансовий атракціон, і інколи навіть зі знижками буває дуже боляче. Але якщо всі цікаві вам ігри вже є у списку бажань, вам залишається лише його періодично перевіряти на наявність якихось знижок і ловити слушний момент. Що більше, вам навіть не обов'язково перевіряти все вручну. Йдемо в настройки, сповіщення, гортаємо до оновлення списку бажань і вмикаємо всі тумблери. Тепер, як тільки ваша гра отримає приємну знижку, PS5 сама вас про це повідомить. Мені здається, що це геніальна функція, яку чомусь мало хто використовує.
Якщо у вас ніколи не було другого контролера для PlayStation 5, зараз поясню, як це взагалі працює. Ось ви під'єднуєте ще один DualSense до консолі. Тут у вас є три варіанти розвитку подій. Перший – створюєте нового користувача або граєте як гість. Це для класичних кооперативних ігор, де треба розвалювати ворогів разом на одному екрані. Другий варіант – прив'язуєте новий контролер до свого ж аккаунта. Але тут є нюанс. Перший геймпад в такому випадку одразу вимикається, а керування повністю переходить на новий. Але є й третій варіант, і він реально цікавий. Ну, наприклад, ви хочете допомогти дитині пройти якийсь занадто складний момент у грі, а передавати контролер туди-сюди такий собі веселоще. Або, ну, наприклад, ви просто полюбляєте грати одночасно на двох контролерах з будь-якої причини взагалі. Я не засуджую, кожен грає як хоче. Для цього є режим, який називається допоміжний контролер. Йдемо в настройки, спеціальні можливості, контролери, використовувати другий контролер як допоміжний. Тепер, якщо обидва геймпади підключені до одного аккаунта, система сприйматиме їх як один єдиний пристрій. І це може бути супер корисно, особливо для тих, хто з певних причин не може проходити ігри на одному контролері. Фішка ніби досить дивакувата та незвична, але якщо знати, що вона існує і для чого вона взагалі, то може статися у пригоді. До того ж, шановне панство, у першому закріпленому коментарі під цим відео та і в описі є посилання на дуже важливий збір на потреби наших збройних сил. Дуже прошу вас підтримати цей збір гривнями. Нагадую, що кожен ваш донат є неймовірно важливим. Разом до перемоги. Начебто я вже згадував, що ігри на PlayStation 5 періодично коштують як, ну, крило літака. Але є спосіб полегшити цей удар по гаманцю. Ви можете скидуватися на ігри разом із другом. І якщо у нього теж є PlayStation і у вас дуже сильно збігаються смаки, можна легально шерити бібліотеку ігор. Як це працює? Додаєте аккаунт друга як нового користувача на своїй PS5. Потім заходите в його профіль, йдете в настройки, користувачі та облікові записи, інше. І там просто вмикаєте спільний доступ до консолі та автономна гра. Все, на цьому вся магія зроблена. Тепер заходите в бібліотеку ігор друга, завантажуєте, що треба, перемикаєтесь назад на свій аккаунт і спокійно граєте. Все це дуже просто працює і реально економить купу грошей. Сам постійно цим користуюсь і раджу так робити і вам. Мабуть, найпопулярніше питання серед усіх власників PlayStation 5 – це чи залишати консоль у режимі спокою, чи повністю її вимикати. І раніше відповідь була очевидною – тільки режим очікування. У ньому консоль спокійно самостійно оновлює програмне забезпечення та ігри. Тож, коли ви захочете увірватися в новий сезон Fortnite, він вже буде встановлений і готовий до запуску. Плюс можна за лічені секунди повернутися в гру саме з того місця, де ви зупинилися. Загалом режим очікування – це наш Bro. Але з початком відключень світла в Україні все досить сильно змінилося. Бо якщо вимкнути PS5 з розетки, поки вона в режимі очікування, консоль потім буде сваритися, перевіряти диск і взагалі поводитися так, ніби ви щойно вчинили злочин. Тож, якщо у вас періодично вимикають світло, краще взагалі вимикати консоль щоразу після того, як ви пограли. Це суттєво знизить ризики пошкодження даних і збереже вашу PS5 в хорошому стані набагато довше. Бо краще витратити кілька зайвих секунд на увімкнення, ніж одного дня отримати білу коробку, яка просто відмовляється запускатися. Звісно, є ще купа всього, про що можна розповісти у світі консолей від Sony. Але мені цікаво, чи є у вас якісь поради та лайфхаки для власників PlayStation 5. Пропоную поділитися ними в коментарях під цим відео. Ну а якщо вам була цікава ця тема, я обов'язково зніму другу частину такого відео. А зараз, якщо вам було класно провести цей час у моїй компанії, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто розповідає про мої відео своїм друзям та знайомим. Це дуже допомагає у просуванні якісного українського контенту. Також нагадую, що в описі відео, крім посилання на магазин Yabluka, є лінк на мій TikTok, де кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні прикольні штучки. Тож підписуйтесь. Ось тут поруч зі мною з'явилося два відео, які ви можете переглянути наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Svidomy, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!